Добрий вечір. У прямому ефірі Еспресо ТВ «Тренди». Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, 11 червня, середи. І гості цього блоку нашої програми – це Марія Бурмака, народна артистка України, кандидат філологічних наук, і Тарас Березовець, політтехнолог, директор компанії Berta Communications, компанії персонального та стратегічного консалтингу. Вітаю вас, друзі. Перші ваші враження від сьогоднішнього перебігу подій на Донбасі. Сьогодні почали говорити про те, що влада має припинити вогонь, і вже є остання інформація від секретаріату, з адміністрації президента про те, що переговори можуть початися вже найближчим часом. Пане Тарасе, ваш коментар.
Ну, власне, обіцянка припинення вогню була однією з головних, які зробив, в тому числі в своїй інавгураційній промові новообраний президент. Інша річ, що найкраще вести переговори, як казав Аль Капоне, коли в тебе є пістолет і добре слово, переговори просуваються швидше, аніж просто коли є добре слово. Відповідно, в українських реаліях це означає, що припиняти повністю антитерористичну операцію, я думаю, що влада не збирається. От, тут така буде єзуїтська логіка, коли росіян питали, звідки взялись ваші військові, Путін казав, що наших військових немає, це місцева самооборона. А звідки в них найсучасніша російська зброя? Ну, ви знаєте, в будь-якому супермаркеті це можна купити. Тому можна абсолютно спокійно казати, що наших військових там нема, от, або вони припинили вогонь, а хто веде вогонь, ну це якісь добровольці, патріоти, які борються з сепаратистами. От, я сподіваюся, що саме такої логіки буде дотримуватись і президент, тому що те, що я знаю із армії, із антитерористичного центру, вони налаштовані довести до кінця. І вони переконані, що закінчити цю війну можна одним простим способом, її просто треба виграти.
Марія, ваша думка, чи варто вести переговори з терористами чи ополченцями, я не знаю, як назвати цих озброєних людей, які зараз захопили значну кількість міст Донбасу?
Абсолютно зрозуміло, що зараз ну, президент в дуже складній ситуації. З однієї сторони, справді, ну, кожна мисляча, думаюча людина гуманістично настроєна, хоче припинення військових дій, припинення жертв, зрозуміло, що. Але, як правильно останнім часом я чую дуже багато зауважень, що що значить говорити про припинення антитерористичної операції? Йде війна, вона може бути або програна, або виграна. Тому, напевно, якісь питання мають вирішуватися за столом переговорів. Але в даній ситуації з ким говорити, з ким ці переговори вести? Тобто це, ну, так само, знаєте, як одні грають в шахи, інші грають в Чапаєва. Тому абсолютно зрозуміло, що миру хочуть всі, але на яких умовах насправді цей мир буде. Тому ну, чекаємо взагалі цих переговорів, що на них буде, чекаємо, ну я, зокрема, чекаю з нетерпінням, тому що, розумієте, якщо говорити про те, що відбувається на Донбасі, те, що відбувається в Слов'янську, в принципі, орієнтуючись тільки на новини, орієнтуючись тільки на те, що ми читаємо в інтернеті, це одне. Якщо мати там близьких, знайомих людей, як я, там знаходяться мої студенти, і розуміти ситуацію зсередини, то, звісно, схиляєшся до того, що поганий мир краще хорошої війни. Але війну не можна припинити. Тобто, зрозуміло, що переговори мають бути, але просто взяти і припинити ми будемо в програші в такій ситуації.
Давайте послухаємо Олександра Лук'янченка, міського голову Донецька. Він говорить про те, що він особисто проти запровадження надзвичайного чи військового стану на теренах Донецької та Луганської областей і виступає за негайний початок переговорів з терористами, які зараз захопили і Донецьку, і Луганську області. Давайте слухати міського голову поки що Донецька.
Введение военного положения, на мой взгляд, не улучшит ситуацию, а лишь усугубит ее. Во-первых, непонятно, какими силами будет обеспечиваться это положение на территории всех городов двух областей. Во-вторых, с открытой границей эти меры практически бесполезны. В-третьих, военное положение приведет к разрушению инфраструктуры городов и неконтролируемому потоку беженцев. Я, пользуясь средствами массовой информации, хочу обратиться к президенту нашей страны, к правительству, к Верховной Раде, начать срочные полномасштабные переговоры на самом высоком уровне, именно на территории наших областей по урегулированию конфликта с привлечением нашего северного соседа, России, международных организаций, и при их посредничестве необходимо прекратить братоубийственную войну, не допускать гибели мирных жителей, детей и стариков. Пока есть хоть один шанс остановить войну, он должен быть использован.
Ну, ось так, про шанси зупинити війну почули в адміністрації президента. Принаймні, прес-служба Петра Порошенка сьогодні заявила про те, що президент не виключає, цитую, можливості проведення круглого столу у Донецьку за участю тих сторін конфлікту, які підтримують мирний план його вирішення. Згідно з інформацією прес-служби, в середу відбулася зустріч Порошенка з головою Донецької ОДА Сергієм Тарутою, тобто сьогодні, і вони обговорили план мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. Порошенко не виключив, що у Донецьку може відбутися круглий стіл. І далі цитата Порошенка: «Нам переговори задля переговорів не потрібні. Наш мирний план має стати базою для подальшої деескалації конфлікту. Терористи повинні скласти зброю». А з ким тоді вести переговори, пане Тарасе? Тобто з Гіркіним, Забвором чи з ким саме там можна вести в Луганську, Донецьку переговори? І з ким буде Порошенко зустрічатися за цим круглим столом?
Ну, аналогічні у мене думки теж народжуються, тому що президент сказав, що ті люди, які не були причетні до злочинів проти мирного населення, проти української армії, вони всі підлягають амністії.
А для інших бойовиків пропонується коридор для їхнього безпечного виходу звідти. Але постає питання, що, на жаль, провідники оцих сепаратистських і терористичних організацій, я нагадаю, що і ДНР, і ЛНР визнані Генеральною прокуратурою терористичними організаціями. І, по суті, це буде означати, що люди, яких правоохоронні структури слушно називають терористами і вбивцями, вони не можуть сидіти за одним столом з законообраним президентом України. Я думаю, що Порошенко це прекрасно розуміє. І з цим пов'язана, власне, ця пауза, чому ці переговори не розпочинаються. Він насправді схиляється найбільше до мирного сценарію. Порошенко не хоче ведення, ну, особисто цієї війни. І коли він говорив, що цю війну можна закінчити за кілька годин, він мав на увазі не військові дії, не те, що там будуть стерті з лиця землі цілі міста. Він насамперед мав на увазі припинення вогню і подальші мирні переговори. Але, на жаль, поки що складається так, що Росія не погоджується визнавати себе частиною переговорів, тому що їм доведеться брати на себе зобов'язання конкретні. Ці зобов'язання мають полягати насамперед в виведенні звідти груп російського спецназу, російських бойовиків, російських найманців. І фактично, ввійшовши в цей переговорний процес, Росія буде змушена визнати, що вона є афільованою з цими бойовиками і цими терористами. Вони цього не хочуть. І слід зрозуміти одну просту істину, що для Росії чим довше триватиме полум'я на Сході, тим вигідніше. Вони насамперед відволікають увагу, зверніть увагу, що по Криму майже припинилась дискусія, да, що нема Україні коли зібратися і зайнятися нарешті Кримом. Тому що Росія створила штучно цей конфлікт для того, в тому числі, щоб відволікати від подій в Криму.
Ну, от я щодо інформаційної безпеки і на прикладі Криму хотів поговорити. Марія Бурмака – один з кандидатів на посаду члена Національної ради з питань телебачення і радіомовлення від парламенту. Так, ви пройшли вже голосування комітету, тепер черга за залою сесійною парламенту. На вашу думку, наскільки взагалі треба звертати зараз увагу на інформаційну безпеку, інформаційну складову цієї війни? Сьогодні говорив з Олександром Півнюком, гендиректором новообраним концерну РРТ. Він сказав про те, що з 30 передаючих центрів вишок на Донбасі, в Донеччині, в Луганщині, 8 частково або повністю контролюються бойовиками. Тобто там йдуть російські канали замість українських, там йде інформаційне мовлення, Rosіya 24, РРТ, Кісельов, РТР, перепрошую, ОРТ, НТВ і Дмитрій Кісельов. Що Україні зараз треба робити, на вашу думку?
От дивіться, зараз ми вже маємо певний результат і певний наслідок такої ситуації на Донбасі. Мені здається, що якісь моменти повинні вирішуватися насамперед, тому що ми всі знаємо, що вже дійсно ми вже не говоримо про Крим, але навіть на сході України з чим зіткнулися українські військові? З тим, що мирне населення підтримує терористів.
Оцей живий щит, оці бабусі з іконами, оці жінки, які виставляють наперед своїх дітей. Це люди, які вже давно під впливом інформаційної політики, дуже потужної інформаційної політики сусідньої держави, яка в себе включає не тільки випуски новин, не тільки Кисельова, до речі, а те, що ми називаємо масовою культурою. Оці всі серіали, це вся російська попса, це оцей побут, який насаджується, і оці серіали про Радянський Союз і про те, яка це була прекрасна країна. Що це таке? І для чого це все робилося? І для чого це все поширювалося на території України вже досить давно? Тому що у сусідньої країни, яка стала нашим ворогом, і інформаційна політика, і культурна політика була вибудована, спрогнозована, прорахована і тактика, і стратегія, в яку, вочевидь, входили ті події, які відбуваються в Україні зараз, і в Криму, і на Сході. Україна не зробила нічого. Фактично, що мало статися зараз, коли окуповані українські землі, український народ, люди повинні свою батьківщину боронити. Вони не асоціювали свою батьківщину з Україною дотепер. І вона в цьому, власне, відсутність інформаційної і культурної політики. А ви подивіться, що зараз відбувається взагалі із культурною політикою, з тим, що відбувається у світі. Відбувається бієнале, відкривається павільйон російського мистецтва із європейськими кураторами, із фундаментальними виставками, і відкривається якась палатка, український стенд десь там непомітно, незрозуміло, як що це таке. Це державна культурна політика. Тобто, що ми робимо? Росія далі продовжує весь світ переконувати у своїй величі і у правомірності окупування сусідніх земель, насправді. В Україні ані культурної політики держави дотепер не було, ані інформаційної. І те, що ми зараз маємо, це наслідки, насправді. Що робити? Ну, це мають бути тактичні, стратегічні кроки, і не тільки Національної ради, а й РНБО, і СБУ, і взагалі має бути вибудована державна інформаційна політика, яка має на меті державну інформаційну безпеку.
Тарасо, щодо безпеки, ви народжений в Криму, так, пам'ятаєте цю кримську історію? В ніч на 20 проти 27 лютого озброєні люди захоплюють Верховну Раду Криму, так, і лише 11 березня, тобто через 2 тижні, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення рекомендує чи примушує місцевих операторів в Криму вимкнути російські телеканали. А вже 16 березня, тобто через 5 днів, відбувається референдум, військові російські захоплюють владу, і вже, звичайно, ніхто ці канали не вирубає. Наскільки важлива ця інформаційно і телевізійна складова в цій гібридній війні?
Гібридна війна неможлива без інформаційної війни і інформаційної складової. До речі, за новітньою доктриною НАТО війни ведуться насамперед в інформаційній площині, економічній і лише в останню чергу військовій. Тому що сьогодні можна захопити будь-яку державу без застосування традиційних засобів військових. Вони йдуть уже, скажімо, як додаткові, да, при потребі. Тому що Крим був винятковим регіоном з точки зору засилля засобів масової інформації Росії. Він принципово оброблявся. Політика Росії мала, скажімо так, вона була, ну, можливо, там хаотична в 90-х роках, але вже з початком 2000-х років, з моменту приходу президента Володимира Путіна, вона стала достатньо чітка і орієнтувалася насамперед на зміну поведінки людей, на зміну їхньої лояльності до країни, в якій ці люди живуть. До речі, подібна політика реалізовується Кремлем і в інших державах, в тій же самій Білорусі, наприклад, в Казахстані, і були намагання зробити це в країнах Балтії. Але там дуже чітко російські дочки, наприклад, ОРТ, колишнього, нинішнього Первого каналу Росії, оці дочірні телекомпанії, які транслювали серіали, значить, російські, які восхваляли російські збройні сили, там, спецназ, там, значить, по прозвищу Звірі і таке інше. Спеціалісти цих країн, вони зрозуміли направленість, і ці канали, їхня трансляція в більшості була в 2000-х роках припинена. Незважаючи на неодноразові заклики там, і діячів культури, і експертів в інформаційній площині, ніхто цим не займався. Хто має це робити? Є у нас Рада з питань телебачення і радіомовлення. Сподіваємося, що там з'являються справді такі фахові і патріотичні люди, як пані Марійка. А крім того, є Рада національної безпеки, да, але вони в дійсності своїй цю діяльність більше імітували. А під час президентства Віктора Януковича там була не імітація, а була абсолютно пряма державна зрада. Ну, що ми сьогодні маємо? Колишній міністр оборони Саламатін на цьому тижні влаштований заступником голови Рособоронекспорту. Вибачте, людина є носій державної таємниці, тобто у нього найвищий ступінь доступу. Інший колишній міністр оборони, два глави Служби безпеки сьогодні працюють на російські органи федеральні. Тобто про яку інформаційну безпеку можемо після цього говорити?
Марія, щодо діячів культури, коли почалася ця кримська кампанія з анексії Криму, так, російська кампанія, то багато хто з музикантів українських їхали в Крим, везли гуманітарну допомогу, навіть намагалися там провести концерти, але, так розумію, цього не вдалося зробити. Зараз ви уродженка Харкова. Чи є якісь проекти, ну, принаймні, якщо не Донецьк, Луганськ, але підтримати Харків, зробити якусь мистецьку акцію там, можливо, і там на півночі Донецької і Луганської областей, яка зараз контролюється українськими військовими?
Розумієте, зараз ну, треба називати речі своїми іменами, іде війна. І тому оті акції, які відбувалися в Криму, і ті музиканти, які їздили в Крим, тобто, наскільки я так розумію, це були акції ентузіастів, людей, які думали, що вони можуть щось зрадити. А скільки років? 22 роки незалежності, нам 23 роки незалежності буде, нам, таким поодиноким людям, як я, здається, що ми можемо щось зробити, що один в полі воїн, своїм прикладом, своєю музикою, своєю громадянською позицією. На той момент якісь люди їхали туди. Зараз їхати на схід України, а чи потрібно це взагалі там? Ви знаєте, от Коли були справжні військові дії в Києві і просили піти жінок і дітей, і дуже багато жіноцтва саме рвалося на передову. Я, чесно, мені здається, що в умовах війни найперше питання – це не створити зайвих проблем. Тому що зробити, наприклад, якийсь концерт, щось таке, яке насправді нікому не потрібно в тій ситуації, коли потрібен не концерт, потрібно провести бронежилети нашим військовим, і їм не моральну підтримку, а їм абсолютно конкретну підтримку, скажімо, їжею або одягом, або бронежилетами. Я знаю, що зараз якісь поодинокі такі акції проводяться, і я в них беру участь. По збору коштів, наприклад, от зараз для бронежилетів 72-ї бригади, скажімо, та, яка приймає участь в антитерористичній організації. А просто їхати з концертом, треба ще розуміти, це має хтось організовувати. Я не можу взяти гітару і їхати.
Марія, ну можливо, не Донецьк, Луганськ, але ваш рідний Харків, там Сергій Жадан, там Михайло Барбара, там багато людей, які візьмуть участь в якійсь мистецькій великій акції на підтримку української єдності.
Якщо щось буде подібне, якщо щось подібне буде відбуватися, я знаю, що кожен з цих людей, які зараз в Харкові є, це є носій культури, є лице, я безумовно в Харків поїду. Щось, я знаю, всередині, десь ближче до кінця червня має відбуватися, щось треба, щось, власне кажучи, буде, я тоді обов'язково поїду. Щось організовувати самій, я скажу чесно, я не організатор, і в цій ситуації я боюсь якоюсь активністю нашкодити справді антитерористичній організації, якимись, розумієш, тобто якимись потугами якихось концертів. Я розумію, та от я їздила до Франції, ми робили концерт, я зробила благодійний концерт, але зібрали кошти для онкохворих дітей гематологічного центру «Охматдит», бо дітям весь час потрібні гроші в будь-якій ситуації. Але отак сказати, о, давайте артисти поїхали, тут дуже треба зараз думати.
Дякую, Тарасе. Ну і ваша оцінка перспектив АТО найближчих тижнів двох. Як буде розвиватися переговори, чи буде контрольований закритий український кордон? Знаємо, що він частково контролюється терористами на сьогоднішній день. Ваша думка?
Я переконаний, що сьогодні в Верховній Раді з урахуванням небажання депутатів йти на дострокові вибори, навіть відверті люди, які підтримують сепаратизм, вони всі будуть сьогодні голосувати за будь-які закони, які стосуються проведення посилення антитерористичної операції. Тому що приклад Олега Царьова, який був в Луганськ, да, ну це правда, але тим не менше він був позбавлений депутатського мандата, і це є приклад, якого хочуть уникнути сьогодні абсолютно більшість народних депутатів з колишньої партії регіонів, чи ті, які досі зберігають цей партійний квиток.
Який сьогодні приїхав в Луганськ і там дуже комфортно себе почуває в Луганську.
Тому я думаю, що дуже коротко, що антитерористична операція не буде закінчена. Нам би дуже хотілося, щоб ці мирні переговори були успішні і відбулися дуже швидко. Але є один чинник, який буде спонукати Путіна, попри його небажання, все одно йти на ці переговори. Під час зустрічі в Нормандії російському президенту був озвучений жорсткий ультиматум з боку Барака Обами і Девіда Кемерона, які попередили, якщо протягом 4 тижнів Путін не відкличе звідти російських спецпризначенців, російських найманців, Захід застосує найжорсткіші санкції, так звані секторальні, які будуть стосуватися окремих секторів російської економіки. І в нього є дуже простий вибір з урахуванням от інформації, що сьогодні російська економіка перебуває в дуже важкій рецесії. От, очевидно, йому доведеться, попри його небажання, на такі переговори йти. Ну і зрештою це підтверджує колишній прем'єр цієї країни Михайло Касьянов, який сказав, що Путіна вже загнали в пастку.
Ну, дай Бог, щоб санкції Заходу мали вплив на ситуацію в Україні. Ми продовжуємо тренди, попрощаємося поки з Марією Бурмакою та Тарасом Березовцем, а після реклами та нетривалого випуску новин побачимо Олександра Бригинця. Залишайтеся на Еспресо ТВ.